Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я і мама їдемо в місто Квебек. Ми хочемо вам показати льодяний готель. Ми вже там разок були, але ми тоді не знімали ще. І тепер ми хочемо показати вам також цю красу. Сьогодні за кермом буду я і поїдемо ми на електромобілі. Побажайте нам удачі. Так, у нас, значить, машина зарядилась на дев'яносто вісім відсотків. І це в нас двісті шістдесят кілометрів, а їхати нам двісті п'ятдесят. Я надіюсь, ми доїдемо.
Ну, ми ще десь там доїжджаючи будемо заряджатися.
Да, ми, скоріш за все, будемо підзаряджатися. О, вже двісті вісімдесят чотири. Це залежить від того, як ми включаємо опалення. Тому, добре, в дорогу. Так, ми зупинилися зарядити трошки машину, підзарядити авто. На холоді вона дуже швидко сідає і, не знаю, мама хотіла спробувати. Побачити, як вона зимою їде, але я думаю, все-таки звичайна машина на бензині, вона нічим не заміниться поки що на такі холодні зими.
Зато для Тесли сто п'ятдесят зарядок.
Ага, для Тесл багато дуже. Для них окремо все Тесла. Ми тут ходимо, на вулиці дуже холодно, взяли кави. Там, мами, можете побачити відео, що ми їли, що ми обідали.
Парк аж є. Ну, щось.
А, парк для собачок є. Прикольно.
Взагалі тут є і бачиш ці гойдалки.
А, тут і дитяча зона, і заправка, і поїсти є, ресторанчики, і все, що треба. Ну, а ми поки заряджаємо машину, ми трошки так пройдемось, подивимось.
Ціна на бензин.
Ціна на бензин сто сорок вісім і дев'ять. Це е, скільки в нас? сто шістдесят два і дев'ять, десь так.
Угу. За сто літрів.
Угу.
Ну, ще дивись, скільки заправок багато.
На сто літрів. Так, для Тесли дивіться. Для Тесли дуже багато. Це тільки для Тесли, а з другого боку для звичайних електронних машин. Електричних, електронних, які там вони. Вау, дивіться, що ми знайшли. Ми зайшли на заправку, і тут є смузі в таких стаканчиках вже, різні смаки є. Є фруктові, є солодкі, ну і все таке. А потім, значить, берете його, відкриваєте оцю от, ну, верх, і ставите сюди. І потім воно, видно, якось там збиває. Вау!
Що таке не бачила?
Круто! чотири долари коштує таке. І я такого не бачила ніколи, але я бачила в Кореї такі є. Ну, це такий, типу, заморожений оцей лід солодкий також. Прикольно.
Угу.
Клас. А в нас тут солодка пауза. З'їж Твікс, зроби паузу.
Снікерс. Супер, смачного. Ну все, зарядили ми трошки авто, сімдесят чотири відсотки, двісті п'ятдесят кілометрів. Нам має вистачити і туди, і назад, але ми приїдемо туди і одразу поставимо машину на, на зарядку. Це була швидкісна зарядка, ми, ми поставимо на звичайну, повільну. Тому все, ми поїхали. Нам залишається година і п'ятнадцять хвилин. Поїхали. Ура! Ми доїхали! <laughs> Очікування було, що ми приїдемо десь об одинадцятій, а зараз друга година дня. І ми доїхали. <laughs> Все через електричне авто, тому що зарядка бере час. Але невже ми доїхали, позаду мене є гора. І от сам цей готель, там десь позаду він. По температурі тут мінус тринадцять, але відчувається скільки? Мінус чотирнадцять. Ну, правда сказати, дуже холодно. Ми вже замоталися всі, але дійсно холодно. Все, погнали. Дуже хочеться вам показати цю красу. І я надію, що враження будуть не менше, ну, не, не менше, як це сказати, не знаю. Ну, що враження будуть класні, такі, як і того разу. І я надіюсь, що вам сподобається. Залишайтеся з нами. Так, одразу як ми заходимо до середини, у нас тут є е, місце, де можна поїсти, інформація. А, а можна, до речі, знімати оці от кабінки, якщо ви щось хочете залишити, якісь там речі. Можна знімати їх. Це ресторан, це виходить у нас макарон і піца. Це, напевно, італійський ресторан. Ага, сувенірний магазинчик. Класно тут всередині, дивіться, все зроблено як наче під, під будиночки, да? <laughs> Класно.
Ні, вулиця просто гуля.
Наче Львів. <laughs> Класно.
Да.
Сувенірчики тут ще, наскільки я пам'ятаю, є сауна.
А отут от все написано.
А, так, дивіться. Парки на вулиці. Оце оті парки, де ми з'їжджали два роки тому, чи скільки? Чи вже три роки? Ага, це влітку так от. А взимку оце от, оці от гірки сніжні. Так, потім парк Бора. Це, напевно, сауна якась. Далі ресторанчики, готель де Гляс. Це от крижаний готель, куди ми йдемо. Е, ага, One Spa є. І якесь місце для ігор. Не знаю, які там ігри, чесно кажучи, але отак.
О, зим, зимні, оце ми катались.
Оце от зимня, так. Ми так катались. Слухайте, це так страшно, це просто капець, але наскільки круто. Такий азарт просто вам не передати. Все, мам, погнали.
Ось цей в нас красун на цей снігоход. О, дивіться, медики йдуть. Я не знаю, чи мама вам розповідала, як ми приїхали сюди вперше, оці от гірки. Ем, ми мали спускатися з гірки і одразу їхали медики з кимось на цьому снігоході, і там когось забрали, хтось пошкодив собі якусь частину тіла. І ми так думаємо, може не треба. А оці от штучки, це такі плюшечки, вони підіймаються нагору, але ви маєте на них застрибнути. І ми, мам, з якого разу ми застрибнули на них тоді?
Ні, ну я нормально. Хтось, хтось не міг попасти.
Ти нормально? Це я? Я і Маша. Ми не могли потрапити, тому що туди треба заскочити.
Да, вони не зупиняються, вони їдуть і їдуть, і не вспігли, і пішло.
Вони не зупиняються. І мало людей, так, дивно, ну дуже холодно, дуже холодно.
Дивися, мало людей щось. Дуже холодно, дуже.
І це було дуже смішно, оце от, бачите, і з нас вже... А, а потім кому зупинили? Марії зупинили, пам'ятаєш? Щоб вона вже заскочила туди. Так, лікарі їдуть. Оце да, красуни. Ну все, йдемо далі. Якась декорація така прикольна. Я б на неї сиділа би і дивилася так довго. Клас. Змінює кольори. Розслабляюча така декорація. Добре, нам вже поставили якусь там печатку на руку, але мама каже, що її видно лише в темноті. Вона, типу, ультрафіолетова, щось таке. Ого! От такий от заборчик тут. Там є парк Бора. Це видно цей спа. Ну все, ходімо до готелю. В самому цьому заборчику є е, мапа цього готеля. Оце, напевно, кімнати, які тут є. Я не пам'ятаю, скільки там кімнат, вам мама вже розповість, вона більше знає оцю от інформаційну частину, я більш так показати вам просто, як воно. А тут в нас стоїть така от будка, називається Кабан Асюкр. Це вироби з сиропу, цього кленового сиропу. Тут ще написано, що є гарячий шоколад і кава. Вам чути сніжочок? Знову скрипить, дивіться, скільки всього є, скільки виробів всяких є. Все, ми підходимо до готелю, ходімо всередину. Подивіться, до речі, як люди відпочивають. Отой от будиночок, куди я їздила відпочивати, там також є така штучка, але, звісно, я сама її б не розпалила, ну, скоріш за все, тому я й не пробувала. А от так класно, так атмосферно, здається, все так прикольно, круто. Ну що, мама, готова? Готова?
Готова, да?
Ну що, заходимо ми до кімнатки. Мені вже не терпиться вам показати всю цю красу, яка зроблена, е, зроблена з льоду. О, А, це якась жіночка з криш... кришталевою кулею. Класно дуже підсвічує кольорами різними, блакитний, зелений. А, тут оці от нації пишуть, які були тоді. Навіть люстра з кришталю. Круто. Hotel de Glace, дивіться. О, яка жінка гарна. А? Блакитним відсвічує. Не знаю, видно нормально чи ні, але мені здається, це просто витвір мистецтва. Зараз <laughs> прийду. Дивіться, я хочу вам показати оце от нації канадські перші. Їхні національні оці от костюми. Блін, дуже класно. Просто нема що сказати. Дуже круто. Там пір'я в них. Вау. Все повністю зроблено руками. Холодно чи класно? Ну, холодно, але, знаєш, я от від такої краси якось аж зігрілась. Дивіться, ресторан. Там є ресторан. Да, я ж кажу, це перша, перші нації. Ага, корабль є. Сідай, мамо. Дивіться, який малюнок на стіні. Клас, просто фантастика, я вам скажу. Класно. Як тобі? Круто, правда?
У мене вже сорок відсотків на батареї.
Ой-ой, це не дуже добре. Не дуже гарна новина. Є вогнегасник, до речі, від фірми, де працюю я. Дуже дякую. Safety first. <laughs> Моя фірма. Ну, як моя?
В смислі?
Може, може, в майбутньому буде моя. А там, кажуть, ресторан. Дуже цікаво. Ага. Пише, що ця секція зачинена для обробки. Тобто, може, там лід треба підточити, там, чи не знаю як. Але, слухайте, я е, знову в шоці, тому що я вже трошки призабула ті емоції, які я бачила тут, ну, які я відчула тут. Але дуже круто. Зараз я вам покажу ще одну, ще один виріб. От таку красу. Він як наче вогонь тримає. І ще один такий мужчинчик є. Слухайте, це пам'ять буде на, на все моє життя. Клас. І, і вам, надіюсь, подобається. Вау. Покажу вам декор зблизька. Ви ж уявіть, як оце все виточити, виробити. Це ж неймовірно, правда?
Декор всюди. Це круто, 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 круто.
Ретура режим.
Да, це, це повернення е, до, ну, до початку.
Да.
Тобто, звідки зародилась е, Канада, з- ну, я, як я вам розповідала, перші нації.
Ага.
Навіть кукурузина є. Мам, ти бачила? Кукурузина, клас.
Боже, це який ну,
Кукурузина і хто це? Е, це кабак, напевно, так? Не груша, це кабак.
таке, ні, ні, це не груша, понятно.
Це кабак.
Да, щось таке.
Блін, а мама, боже, як гарно. Слухай, чи того разу не те саме? Я не знаю, воно ж міняється.
Ні-ні-ні, воно кожного року різне.
А, воно міняється. Дивіться, рушники висять, сушаться.
Ага. Це наче як їхня кімната була.
Їхня культура, їхня кімната, так. Тобто те, те, що вони жили.
Обережно, вогонь горить.
Ага, це вогонь. Клас, дивіться, дрова.
Кімната всередині.
Круто, дрова, е, ракетки якісь. Оце от ловець снів. Не знаю, чи так само буде українською.
Ну, є такі сні в Україні.
Ага, і в них оце от пір'я, ці ловці снів, е, це дуже їхнє отаке. Клас. Ага. Мерсі. Ага, це подяка тим, хто будував оці от, е, хто працював над цією красою. От всі імена доверху йдуть. І тут так само. І тут навіть йдуть. <laughs> Тобто дивіться, скільки людей, людей працювало над цією красою. Ну що, мама замовила е, коктейлі, щоб трошки зігрітися. Зараз ми вам покажемо, продемонструємо коктейлі. Я вибрала оксидан, е, тобто як це воно, е, аварія снігохода, а мами якийсь інший коктейль там. Така тут атмосфера. Ой, там все в пір'ї, клас. Так, я надіюсь, мама прийде за мною. А я вам поки що покажу тут. Це інший бар видно. Другий бар. Ага. Пір'ячко всюди. <laughs> Крила, це орел. Пір'я. Краса. Одним словом. Є смітники, е, стоять спеціальні для оцих от е, стопочок з льоду і просто смітник звичайний. Все, мама взяла коктейль. Ходімо, подивимось. Біжу, біжу.
Біжу. Ну все, дивіться, в нас є коктейльчики, у мене з гранатним соком якимось, у мами також. Ну, а мені ще дали якусь травинку закусити. <laughs> Ну все, мама, давай, цокнемося. Важко тримати його, він слизький такий.
Дивіться, який.
Давай, опа, за нас! Так, руки відмерзли, тому включаю телефон носом.
Да, дуже холодно.
Ладно, я зараз якось візьму. Я не знаю, як ми будемо пити цей коктейль.
Ой, щас, щас, щас. Одну секунду.
Тримаємо, все, тримаємо.
Да? Нормально? Не знаю.
Уа! Давай, якось вип'ємо.
Він замерзає. Ой.
До горлишка не дійдеш, тому що е, оця штука, вона виходить широка.
Вже замерзає, бачите як?
А, капець, а в мене ні, в мене не замерзає.
У мене замерзає, у мене соку багато.
М.
Ой, коротше, класно. Це ми з одним стаканом, з одним і тим же вже сто п'ятдесят разів <laughs> відео зробили.
<laughs> А як же?
Дуже холодно, надзвичайно.
Якось тоді, знаєте, не так холодно було, мінус двадцять чимось, як цього разу. <coughs> Все, якось вип'ємо цей коктейль з горем пополам.
Ну, тут все на низу. Взагалі там дуже трішечки, зовсім капелька.
Там дуже мало, це навіть, це міні-шутер просто. Але нічого. <laughs> Так, отже, мама закінчила її стаканчик, тому так, я вже розказувала, розповідала, куди викидати. І все, воно якраз проходить по розміру. Ура! А я свій ще не допила. Тепер моя черга пити. <laughs>
Тепер я тебе заснімлю, давай.
Давай, тримай.
Давай. Давай.
О, ти так пахнеш цим лічі.
А, да, це лічі.
<laughs> Клас.
Тут вон таке солоденьке.
Так пахнеш?
О.
Боже, я не хочу з'їсти цю е, сосну.
Та не з'їсиш ти її, вона там примерзають губи.
Ммм.
Смачно?
Такое. <laughs>
Солодке? У мене дуже, дуже солодке було.
У мене з смаком оцеї сосни.
А, да?
Тому що е, граната замерзла знизу.
Замерзла, да.
Блін, а граната найсмачніша.
Ні, ну в мене трошки полилось. Воно замерзає, да, дуже замерзає.
М?
Не добре?
Ялинка така собі за смаком. Де?
Бе.
Де?
Оце такі екстремальні умови.
Боже, важко пити з неї.
Ялинку не їж. Лише на закуску поділимо. Вкусно?
Ммм.
Сок.
Гранатовий оцей от е, сироп клас.
Що воно там? Ага.
Ну, не можу я зібрати до кінця, але окей.
Ну да, там, там грамі, грамулька, дивіться, от спеціально.
Ура!
Верде глас.
І все.
Все.
Все. Ходімо далі.
Дитина щаслива. <laughs> Пішли.
Зігрілись трошки.
Та яке там? Ну да.
Я помітила, що на вході в кімнату написана тема кімнати, тому що, як ми казали вже, напевно, в кожній кімнаті є своя тема. І ця тема орігамі. Надзвичайно гарно. Гарна скульптура, гарна, це колібрі, напевно, пташечка. Прекрасно, ліжечко, є двері, тобто коли хтось тут спить, коли хтось знімає цю кімнату, тут люди відпочивають. Так, ходімо до наступної кімнати. Так, а це каже, що це місто Квебек. Як виглядає місто Квебек? Кімната зроблена. Дійсно Квебек, дивіться, Шато Фронтенак. Боже, круто! Це ж треба таке от зробити на снігу, на льодові. Дійсно, дивіться, боже, яка краса. Просто капець. Зараз, ай, я врізалася. <laughs> Зараз я відійду. Дивіться, дійсно, місто Квебек, там, де ми зараз, ну майже там, де ми зараз знаходимось. Прекрасно просто. Супер. Ліжечко. Клас, ходімо далі. На наступних кімнатах, на жаль, більше нічого не написано. Ага, напевно, тут хлопчик. Це він щось збирає в банку. Прикольненько. От так от виглядає ця кімната. В таких. А, до речі, світиться жовтим підсвітка, <laughs> підсвічення. Але зовсім не видно. Здається, біле. Кімната для космонавтів. Клас, дивіться. З цього боку намальована ракета. Ой, ну як намальована ракета? Зроблена ракета. Прикольно. Кому яка тематика подобається, вистачає тематикою, тематики будь-якої. Так, йдемо в наступну. Прекрасно, знову ми знайшли по тематикам. О, тут набагато цікавіше. Вау! Ого, прикольно як. Ха-ха. Круто. Слухайте.
З тематикою набагато гарніше виглядає кімната, набагато цікавіше. Вона іначе більша набагато, здається, кімната також. Прикольно як. Це хтось, наче рятувальний корабль чи як? Щось таке, раз це от лодка оця для серфінгу, чи як там вона називається. Ну так, це воно. Прикольно, слухайте. Класно. Вау, наступна кімнатка. Подивіться, як гарно в неї світиться. Це conscience, conscience, це переводиться як свідомість серця, кімната ця. Свідомість серця. Бачите, там сердечко світиться і мозок також. І от тут ці всякі пазли є. Вау. Око яке <laughs> прикольно. Дуже класно. Так, дивимось далі. Ага. Ну це, бачите, оці от душевні кімнати такі. Це називається екілібр, наче як рівновага. Так, рівновага переводиться. Ну, прекрасно, як на мене, просто витвір мистецтва. Я не знаю, я, я не можу намалювати рукою таке, а люди от роблять таке з, зі снігу, з льоду. Це прекрасно. Дивіться, замість сніг в нього копита є. Угу. Я думаю, ви знаєте, хто це. Супер. Так, а ця кімната називається «Дощовий день». День доща. Вау, така широка, <laughs> широке ліжко кайфове просто. Клас, глечиків лється вода, дощ. Класно дуже. Справжня краса. Слухайте, я зайшла в кімнату, називається «В животі у матінки природи». Подивіться, там ляля, дитинка є. Наче як е, мама в животику, так? От і сама вагітна жінка. Якийсь буряк росте. <laughs> Прикольно, може я чогось не знаю, але бачите, як наче е, оце от коріння, там дитинка. Круто взагалі. І також це коріння. А ну це е, матінка, матінка земля, матінка природа, так, тому й, е, тому й овочі намальовані. Як би вам показати так?
Морква, буряк, коріння. Це от бульба, напевно. Слухайте, круто. Але дитинку зробити з цього, вау. Просто нереально. Я не знаю. Це вже дво, двомісна, ну як. Може, тут і чотири людини поміщається, але це вже більша кімната. Круто, круто, кайф. <laughs> Просто клас. Так, це кімната, морська кімната. Е- Трезор, як вона називається? Скарби. Скарби е, океана. Морський коник, восьминіг. І он ці дайвери, <laughs> чи як вони там називаються. <coughs> Класно. Слухайте, дуже, дуже круто взагалі. Це кімната якась металева. Щось пов'язане з металом. О, круто! Оце такого я не очікувала, слухайте. Прикольно, отам от починає воно світитися і воно стікає сюди. Вау! Класно. І потім, коли воно закінчує стікати, з'являється тут. Круто! Дивіться, які двері. Класно. Прикольно придумано. Також два ліжечка тут. Гарно, дуже гарно. Ну що, обійшли ми готель цілий, засняли вам відео. Дуже ми раді. Чим будемо далі займатися? Йдемо до середини туди грітись. Погріємось і подумаємо план.
Да-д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 а.
Мама дуже замерзла, в неї навіть телефон сів від...
десять відсотків на економ режимі.
І в мене також, в мене було ще двадцять дев'ять відсотків, а зараз вже он чотирнадцять. чотирнадцять відсотків батарея сідає сама, хоча я телефон не чіпала, якби. Але на такому холоді нормально, не тільки ми <laughs> замерзаємо, техніка також.
Як рипить.
Рипить дуже кайфово, я просто цей звук я обожнюю.
Йдемо туди?
Куди, кабанасюк?
Да.
Ну, а
Ну, кабана суки, може, щось там гаряче.
там є гарячий шоколад і є кава.
Давай гарячий шоколад.
Хочеш гарячий шоколад?
Ну, можливо, да.
Давай подивимось, що там є. Ходімо.
Давай. Да, да.
Ура! <laughs> Ми зайшли в тепло. <laughs> Боже!
Коли
Давно вже канадська зима нас так не тріпала, скажімо так. <laughs> Мама досі в тумані. Підглядає одним оком.
Да, щоб щось побачити, куди йти.
<laughs> Тут в нас е, спортбар є, там є більярд, люди трошки сидять. А ми куди йдемо, зараз ще вирішимо.
Йдемо вперед.
Йдемо вперед. Так, ми знову поставили авто на зарядку, у нас залишалось п'ятнадцять відсотків. Стоїть там красуня, заряджається, а ми прийшли грітися в Starbucks і поїсти заодне. Ну все, отримали ми замовлення. Ми з мамою замовили такий сендвіч з куркою і беконом, тому що той сендвіч, який нам сподобався того разу, його не було. Ну і, звісно, кава, як без кави, мої білосніжні зуби люблять каву. <laughs> Нам чекати дві години майже до повного зарядження, тому що нам потрібно майже повна батарея до того, щоб доїхати додому, тому я зараз буду монтувати влог. Мама, напевно, також, вона буде чимось займатися таким. Тут гарний зв'язок інтернету, гарний Wi-Fi, тому ми будемо, ми будемо цим займатися. І я вам дякую за цей день з нами. <laughs> Мама тут. Привіт.
Дякую також.
Ми вам дякуємо за цей день з нами і, і ми зустрінемось в нових відео. Надіюсь, дуже скоро. Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити лайки, підписуємось і до нових зустрічей. Пока-пока.